Сьогодні розберемо питання, яке викликає багато суперечок. Що краще – ванна чи душ? Ванна – це про затишок, релакс і насолоду. Тепла вода, ароматні свічки, келих вина. Але як часто ви реально це робите? Душ – це про швидкість і гігієну. Він потребує догляд, але підтримувати його чистоту значно простіше та швидше, ніж ванну. Якщо говорити про реальне життя, душ використовується набагато частіше, особливо у квартирах, які здаються в оренду. Чому? Все просто, гігієна. Ванну важко підтримувати чистою, коли орендатори змінюються. Душ і плитця – це мінімум догляду і швидке прибирання. Насправді, ванну має сенс ставити тільки тоді, коли у вас вже є душ, бо дев'яносто відсотків часу люди все одно використовують душ. Ванна – це більше для любителів релаксу. Якщо є місце і велика ванна кімната, можна дозволити і те, і інше. А що робити, якщо у вас невеличкий санвузол? Є ідеальне рішення – ванна зі скляною перегородкою. Так, ви отримуєте і душ, і ванну в одному просторі. Але пам'ятайте, що довго лежати у воді не завжди корисно, тому все залежить від ваших звичок. Отже, що ви обираєте – душ чи ванну?